Сейчас не рабыня перед тобой. Это в прошлом.
Вот. И, короче, это туда-сюда.
Звуки вибухів чуєте? Це означає, що ми на роботі. Це звичайно, ніяких знову сенсацій.
Вітаю, друзі! Українці! Ви космос! Ми купили супутник.
Commence primary ignition.
А ми згодні терпіти вже як можна, аби тільки наші хлопці вже їх, хоч падлюків тих повбивали. Чесне слово.
Докладую обстановку. Тесть п'яний, теща п'яний, я тоже п'яний. І ми троє рішили, що ти неблагодарна дочка. Все, давай.
Дня, американська газета «Вікно в Україну». Зараз через кілька хвилин вам винесуть вирок. Це може бути навіть смертельна кара. Що ви думаєте про це?
Та де такого не буде. Мій адвокат ще боре, би мені дали довічне і вислали в заслання у львівську колонію. Там є поглиблене вивчення української мови, української історії. Маю надію, що почну ще ліпше говорити українською. Там ще мої колеги сидять.
Газета «Німецька порадниця». На суді ви сказали, що Крим – це Україна. Так для чого тоді ви побудували цей міст?
Ну, міст ще будував для того, би звідти можна було втікти по-людськи. І ще в нас був план такий, би всі українці могли з'їздити в українські Сочі, бо всякі ще трапляє, а вдруг в Криму погода буде погана. А Крим то є Україна, був Україною і ще лише Україною. То є так само, як Абхазія, Грузія, Придністров'я то Молдова. Я то все говорив і буду продовжував говорити.
Американська газета «Байден Експрес». Наступні 2 роки свого життя ви проживете в камері 2 на 2. Скажіть, будь ласка, для чого було будувати той величезний палац? І саме основне, для чого вам та аквадискотека?
Дивіться тако, той палац ми будували, аби Зробити музей української повстанської армії. Я планував возити туди наших дітей, показувати їм, хто такий Бандера, Шухевич. А аквадискотека, то вона була зроблена для того, аби жителі Криму зрозуміли, що вода вона не є для пиття, вона більше для дискотеки. Хоча та ідея щось кримчанам ще не сподобала, і почалася революція.
Я сі вибачаю, що вас перебиваю, але на скайпі нас чекає Дмитро Гордон з ютуб каналу «В гущах у Дмитра Гордона».
Это очень, очень важный вопрос. Владимир Владимирович, скажите, Цой жив? Так, Дмитро, він живий.
Тогда я позволю задать себе еще один не менее важный вопрос. Скорее всего, вас посадят и, скорее всего, в барак. Так скажите, пожалуйста, это будет Обама или нет?
Та де, звичайний український барак.
Спасибо, у меня все.
Канадська газета «Кохайтесь чорнобриві та не з москалями». Мені випало задати останнє питання, і воно буде досить риторичне, але все ж таки хотілося б почути вашу відповідь. Володимир Володимирович, от скажіть, будь ласка, чому ви така гнила людина по життю і чому ви замість того, щоб товаришувати з іншими президентами, країнами, людьми, за перепрошення, постійно в***тесь?
Ну, як сказати, то в мене з дитинства так є. Ще в садіку був такий гнилий. Як хтось хоче мені зробити якесь добро, мені все хочеться йому зробити якесь гімно. Не знаю, якось так є по життю. Тому давайте садіть мене вже до хуля.
Три, чотири. Пішов я на пасіку вчора. Гей-гей! Біля вуликів не було нікого. Гей-гей! Лише тільки мертві бджоли. Гей-гей! Біля вуликів валялись навколо. Гей-гей! Мертві бджоли! Гей-гей! Мертві бджоли! Гей-гей! Мертві бджоли, бджоли, вулики мої! Мертві бджоли! Гей-гей! Мертві бджоли! Гей-гей! Мертві бджоли, бджоли, вулики мої! Ну хто це зробив таке лихо? Гей! Мабуть, це сільський куркуляко. Гей-гей! Усіх порубаю на клочя. Гей-гей! Усіх порубаю на шмаття. Гей-гей! Мертві бджоли! Гей-гей! Мертві бджоли! Гей-гей! Мертві бджоли, бджоли, вулики мої! Гей-гей!